Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились, яке буде ваше життя через півроку. Відео буде актуальне в той момент, коли ви його дивитесь. І півроку від того моменту, в який ви дивитесь це відео, не в той момент, коли воно знято. Це буде один варіант, але, як завжди, цікавий, як завжди, багатогранний, і я думаю, що ви тут для себе щось знайдете. Три колоди я використовую, як ви бачите, да? Почну я з Ленорманів, Ленорман і Золоті мрії. Ленорман. І вони нам покажуть, де ви зараз знаходитесь. І потім в оракулі теж подивимося, да, де ви зараз знаходитесь. На даний момент ваша сигніфікація. Так, хто ви зараз? Місяць. Ви ніби хочете якусь таємницю відкрити, новий етап життя, пізнати якусь істину. Можливо, ви зараз чомусь так прям глибоко навчаєтесь, щось глибоко вивчаєте. Хтось може розбиратись прям і будувати свій якийсь родовід, тому що місяць — це у нас родова така карта. Ну, щось там в такому дусі. Можливо, тут по картам ви шукаєте вихід з матеріальних труднощів, да? Тому що тут карта риби, вона добра на фінанси, але поряд іде карта Хреста. Це, знаєте, ніби я б'юсь, як риба об льод, да? Але не можу знайти вихід. Знаєте, ніби такий момент, етап у вас зараз розібратись, нирнути глибоко, розібратись, хто я, куди я йду. Так. Самопізнання, я би сказала, ось такий етап. Да, ну тому що тут ви ходите лабіринтами, да? Лабіринти свого розуму. Ну, я скажу, якщо ви ними ходите, значить ви десь забрели не туди. І тепер ви шукаєте вихід із цього лабіринту, да? Вихід, мости у нове життя, перехід. Ви на перехідному етапі зараз знаходитесь, ви міняєте своє життя, мені показано, ви знаходите, куди вам рухатись, чим вам жити, що робити. Так, ой, не можу розкрити колоду. Так, подивимося, що ще про вас карти зараз покажуть. Оракул містичних моментів розкаже нам.
Зараз ви, да, я ж кажу, глибоко-глибоко щось вивчаєте. Чому там так все вийшло в моєму житті? Можливо, працюєте в терапії, можливо, самі намагаєтесь розібратись. Ну, от такі питання у вас виникають. Хтось далеко знаходиться від дому, вимушено чи по бажанню, але в будь-якому випадку ваш, знаєте, погляд наведений все-таки на свій дім. Ніби як ви далеко, але хочете повернутися, хочете бути вдома. Можливо, ще так, що хтось не має власного дому і шукає те місце, яке він так назве своїм домом. Ну, зміни, да? День і ніч. Циклічність. У вас зараз, може, вік такий підійшов, да? Критичний. Коли ви підсумовуєте, що було до, що буде далі, куди рухатись, що ви досягли. Ви шукаєте тепер те, що буде підходити вам. От ніби ви жили не для себе, а от в даний момент часу ви починаєте жити для себе. От ви до когось стукали, комусь хотіли пояснити, да, карта Can you hear me? Ти мене чуєш? Ви щось комусь хотіли показати, ви з кимось хотіли побудувати це життя в комфорті. Ви хотіли, щоб вас зрозуміли. Но я не бачу, що так сталося. Ніби вас не зрозуміли. Ну, тут варіантів багато може бути. Або там особисте життя, партнер, який не розумів, не чув, батьки, які не розуміли, куди ви рухаєтесь. Ви себе могли навіть не розуміти, куди ви рухаєтесь. А зараз ви шукаєте, що буде найкраще саме для вас. Ніби от тільки ваше життя починається. Саме ваше, ваше особисте. Ваше особисте. Ніби ви тут прям залишаєте все, що було до. Залишаєте всю передісторію. Ну, давайте подивимося ще трошки сигніфікації. Роблю велику сигніфікацію, бо вас багато. Що тут нам покаже таро? Так? Ви берете життя зараз під свій контроль. Но це не просто так, тому що хтось його раніше контролював, ваше життя. Не тому, що просто ви так вирішили. Тут хтось його контролював, хтось вам говорив, що вам робити, куди вам рухатись, як вам жити. Зараз ви приходите до себе, для того, що ви хочете. Да? Дивіться, старших арканів вже третій. Руйнується стереотип вашого життя. Руйнується та манера, в якій ви жили.
Ви руйнуєте ці стереотипи. Ви були в якійсь такій, знаєте, золотій клітці. Клітка може бути людина, яка вам не давала рухатись вперед, якісь убіждення ваші, да? От ви сиділи в цій клітці. А зараз ви по чуть-чуть починаєте виходити, вам ще страшно, дивіться, ви вже відкрили дверку, все, ну ще не стаєте і не йдете. Ну, хочете. О, шістка мечів перевернулася. Ну, нехай буде перевернута. Це говорить про те, що ви в ступорі. От ви зараз шукаєте туди, куди рухатись, що вам далі робити. Уже є бажання, вже ви розумієте, що ви не хочете так, як було, але ви от підбираєте правильний ключ, найкращий для вас. Ніби в вашому житті вже багато всього було, багато спроб якось про себе заявити, багато спроб якось жити, да? Ну, це все ніби було не ваше. А зараз настав момент жити для себе. Скинути груз непотрібних людей, непотрібних ідей, да? І йти і жити ради себе. Ось так. Ну, давайте подивимося. Ваше життя через півроку. Яким воно буде? Можливо, нам карти якісь підказки дадуть, можливо, якісь застереження. Все зараз подивимося, яким буде ваше життя через півроку. Через півроку я вже бачу, да, якісь перші результати. Тут вже я говорила про цю карту мишей, щурів, що тут вони їдять не якісь обгризки такі нещасні, да, а от їдять хороші закрома. Тобто будуть люди, які будуть хотіти красти вашу енергію, будуть якісь трати, да, це миші теж у нас. Но у вас ще щось буде залишатись, ви не будете відчувати себе якоюсь бідною, нещасною, розумієте? І як допомога для вас, як розуміння того, що ви тепер в якомусь більш надійному становищі, да, карта лист, яка говорить, що буде щось підписане у вас. Тут лист відкритий, тут на ньому написано щось, якийсь офіційний, можливо, документ написаний, що от там ваше місце проживання, там-то, там-то, щось ви купили, якась віза, ну в кожного своя ситуація. Ну це відкриває вам інші двері, нові двері. Дивіться, через півроку ви будете не там, де ви є зараз. Так? От в інших дверях. От ви ніби ходили по одній стороні, так, як в карті лабіринт, вже все там вивчили, розвернули, знайшли вихід назад і пішли в щось нове. От через півроку в вашому житті буде якась нова історія, нові вершини. Ця карта вверх іде і ця, да, показує, що вверх іде. Ви собі будете ставити якісь цілі високі. Ви будете, знаєте, в себе вірити. У вас якісь плани будуть нові, нові вершини.
Легше життя стане, розумієте? Карта кості, да, гра показує, що легше, що ви заробляти будете легше, хоча висота вища буде. Тому що зніметься якийсь стресовий фактор, який вас спиняв, розумієте? Ви не могли рухатись так стрімко вперед раніше, тому що ви були в стресі. А через півроку я не бачу цього стресу біля вас, якесь полегшення іде. Вже, знаєте, будете урожай збирати. Легше все піде, легше, однозначно. Ніби ви зрозумієте, да? Що для того, щоб там більше заробити, краще якісь умови мати, це не означає, що треба пахати тепер не 24 години на 7, да, а ще десь знайти. А займатися тим, от що ви в собі віднайдете. Якщо вже ви знайшли, чим вам приємно добре займатися, ви правильно це структуруєте. Тут фінансова більш історія іде. І якийсь захист такий документальний. Так, давайте ще подивимося через півроку. Бачите, ви така будете заманчива, <laughs> як русалка, да? На вас будуть реагувати. Можливо, хтось з вас співає, можливо, хтось там блогінгом займається, десь виступає. Вас будуть помічати. Знову легкість, да? Знову, тому що тут у нас метелик. Ви станете легше. Можливо, до речі, це в прямому сенсі, <laughs> да? Хтось, може, хто захоче, кому актуально, щоб я нікого не спонукаю і не цькую, не дай Боже, да? Для когось важливо, там, можливо, скинути зайву вагу для здоров'я, для кращого самопочуття. Тут теж це можливо. Тому що метелик, він легенький. Ну і ви взагалі будете легше жити. І на вас будуть тягнутися, до вас будуть тягнутися, на вас будуть рівнятись. Через півроку на вас будуть рівнятись. Десь ви осядете вже, десь ви знайдете це відчуття дому. Трансформація серйозна з вами відбудеться. Я скажу, що через півроку ви вже будете згадувати, вам вже буде набагато легше. Можливо, ще якісь кроки останні лишаться, да? Але вам буде набагато вже легше. Бо вона дивиться назад. Трансформація, вона пройшла. Стала легша. От ніби ви перестанете нагружати себе, грузити себе, брати якусь відповідальність на свою, розумієте? Ось. <laughs> І любов. Ви зустрінете людину або ваша людина, яка вже є біля вас, буде вам підтримкою. Ви будете... Я не одну карту, случайно, достала, а дві. От не буде у вас так би мовити, дощу, да? Буде сонячний день, сонце вам буде світити і ви будете проростати. Оця карта дуже красиво. Слухай, да? Дуже красива карта. Ви десь проростете корінням, ви знайдете або відчуєте, да, це відчуття дому, коріння. Хтось, можливо, з вас, хто дивиться, шукає, не знаю, родовід свій, звідки ви прийшли, теж тут карта може бути. Хтось пропрацьовує карму роду і так далі. Ну, тут може бути зв'язано з корнями, з домом, з рідними. Однозначно, через півроку я бачу легше життя, легше. Ніби ви перестаєте заморачуватися, ніби вам... От із-за того, що перекриті базові потреби, як не крути, да, ця піраміда маршмеллоу, да? <laughs> От я хотіла сказати Маслоу, піраміда Маслоу по нашим потребам. Поки не закриються базові потреби, про високі потреби неможливо говорити, хто би що не казав. Ну, просто неможливо. У вас будуть базові потреби закриті. Ви будете впевнені, да, в завтрашньому дні, в плані того, що там не треба переживати, що поїсти, де спати і так далі. Да? І це дасть вам фундамент для того, щоб хотіти чогось більшого, чогось іншого і от відчути цю легкість, що про це я не маю вже думати. Ці потреби в мене закриті. Ну і потреба захисту, да? Тут теж перекривається, я бачу. Ви вже йдете на ступінь вище. Давайте подивимося ще на таро 78 дверей, що воно покаже нам сьогодні про вас через півроку. Щось нове, да, відкриваєте. Імператриця, процвітання, нові двері відкриваються. Туди, куди ви зараз боїтесь зайти, да, от тільки стукаєте, ви туди зайдете, всі двері. Там чекає вас якесь процвітання. В когось може наступити вагітність, або хтось навпаки народить, да, легше стає, бо народили вже легше, не треба носити дитинку, це не всім дається легко, деяким це навіть тяжче, чим народити. Ну, процвітання тут однозначно йде. І зустріч якогось партнера, чи от ваш партнер нарешті себе буде вести по-іншому. Ну, як ніби хтось спасає вас. Да? <laughs> Ви себе, а потім ще хтось приходить на допомогу. Ну, зміна, я не знаю, тут мені здається, що прям зміна житла, можливо, ремонт зробите. Ну, хтось дійсно прям поміняє житло, поміняє місто, країну і буде там себе відчувати комфортно.
Ну, це необхідно, тому що там, де ви зараз, да, там все вже, навіть не зараз, а от були недавно, бо зараз я бачу, що ви вже вибираєтесь, а там, де ви були недавно, там вже неможливо було бути. А тут у вас, можливо, навіть два джерела доходу іде. Дуже класний матеріальний стан мені показаний, але він вас не буде хвилювати так. Ну, мабуть, із-за того, що він буде стабільний і спокійний, да? Тобто ви не будете ставити гроші на перше місце не тому, що ви така гіперосознана, ну і то це, знаєте, як я ж кажу, тяжко йти в гіперосознаність, якщо в тебе базові потреби не закриті. А якраз через те, що у вас вже буде спокійне матеріальне становище, вам буде зрозуміло, що тут мені нема за що хвилюватись, за чимось гнатись, да? Настає такий внутрішній спокій, внутрішня легкість. Там, в когось свій бізнес, наприклад, да, ви можете наладити так все, працювати з задоволенням, з якоюсь легкостю, з якоюсь структурою. Да? Ви будете процвітати, і вам буде даватися вже легко, куди ви вкладали зусилля. Піде полегшення. Ну і любов іде, да? Кажу, любов і достаю короля пентаклів. І ще й падає сюди на цю карту любовну. От достойний мужчина буде біля вас. І ви, як партнери, да, подивіться, пентаклів, як партнери один одного підтримуєте, ведете. Дві достойних людини, да? Ось так. Ой, карта світ. Закінчується все карти світ. Я ж кажу, ну, у вас буде нове життя. Хтось дійсно народить, да? Карта така. Хтось народить, а хтось народить щось в своєму житті. Нову професію, нову себе. Чому би ні, да? Новий цикл життя по-новому, нове житло і так далі. Ну, через півроку у вас прям якесь зовсім інше життя мені показано. Трансформацію ви велику пройдете, ну, тому що ви вибрали цей шлях, ви на нього стали, ви не злякались, ви пішли. Ви собі дозволили, я би так сказала, позбутись від якихось агресивних дій в свою сторону і зажити по-іншому. Хочу ще результат подивитися. Три карти. Результат вашого життя через півроку. Да? Клас. <laughs> Куди не зайду, я там переможець, да? Шістка жезлів. Якісь нові знання можете знову отримувати. Да? Там карта у нас була книги.
І місяця. От нові знання отримали. Хтось може навіть уже їх передавати через півроку, навчати когось. Хтось, може, цих півроку буде навчатись. Но ви кудись заглянете в нове життя. От хтось отримує потрібні йому от ці навички, знання для того, щоб бути всюди бажаними. От, можливо, ви виступаєте, да? От такі карти тут є. Хтось із вас виступає. І, можливо, зараз ви переживаєте, боїтесь. З часом, от півроку, вам вже це буде даватися легко, от вам будуть тут аплодувати. Ну і взагалі ця карта теж передача знань. Ви будете передавати, розказувати, навчати когось, заявляти про себе. Карта переможця як результат, ну це круто. Туди, куди ви зараз, в даний момент, тільки почали по чуть-чуть заглядати, привідкривати для себе занавіс, да? Що ви там зараз навчаєтесь, вивчаєте, це вам дуже сильно пригодиться. І ви через півроку вже в цьому будете експертні і, можливо, навіть вже комусь будете ці знання передавати. Но ви точно будете експертні і ви точно будете в цьому, як риба в воді, да, удачливі будете. Профі, переможці. Ось так мені іде. Ви зможете себе гарно демонструвати. Якщо ви зараз, наприклад, тільки десь на якусь роботу вийшли, ви переживаєте, справитись чи ні, справитесь ще й, знаєте, далеко підете, я так скажу. Но через півроку у вас зовсім інше життя, зовсім. Набагато легше, набагато краще. Ви в ньому вже якось так призвичаєтесь. І воно вам буде вже приносити радість і прибуток, ну і любов тут мені показано. Всі чаші, як то кажуть, повні, да? Ось такий розклад. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, ставте, будь ласка, реакції. Хто не підписаний, запрошую вас підписатись. До нових відео. Па-па!